Далі тут у нас ще бюджетні варіантики до 2000 від 900, можна сказати. Почнемо. Nokia C21 на 32 ГБ. Більш-менш непоганий по стану, але є ось такі дефектики, по екранчику більш-менш гарненький. В комплекті до кожного дам шнурочок для зарядки. Samsung S7, 1900, він 432 йде по пам'яті, гарненький по стану. Далі у нас тут Realme C2 32, 1650 вартість. Є трішки потертості по корпусу і також екранчику, але не сильні. Далі Tecno 32, Tecno Pop 4 LTE, 32 ГБ на мікророз'ємчику. По екранчику, в принципі, без суттєвих пошкоджень. Nexus 6P, якщо не помиляюсь, моделька, це Huawei, є сканер пальця, 1200 вартість, 64 на Type-C роз'ємчику, але потертий трішки екран. Redmi 6A, 900 вартість, є потертості ось такі по корпусу, він 2.16 по пам'яті, по екранчику також є потертості. S6 Samsung, 1150, по задній кришечці гарненький, 32, по екранчику є невеличкі притертості. І ось така Nokia, також 32 ГБ, з NFC модулем, що є великим плюсом, на мікророз'ємчику, але є тріщинки по сенсору. Мертвих зон немає. В принципі, телефончик для зв'язку доволі хороший. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті.